Привіт! В цьому відео ми поговоримо про те, як почистити кондиціонер самостійно, але за допомогою пароочисника Karcher. Ми вам показуємо, як відкривається кришка кондиціонера. Це зробити досить легко. Відкрили та треба достати фільтри. Трошки підійміть, і вони легко виймуться. Там є такі фіксатори, які тримають, ви побачите. Вони легко виймаються, їх треба помити за допомогою щіточки, можливо, додайте миючий засіб. Знімаємо кліпсу та достаємо нижню частину, яка регулює нам напрямок повітря. Достали. Зараз ви бачите, що ми вдягнули захисний чехол, який ми придбали на Аліекспресі. Там іде така захисна плівка, яка не допускає бруд на ваші стіни, та трубка, яку необхідно вставити в якусь ємність. Найкраще це зробити в пляшку, тому що вона буде так більш надійно там триматись. І так, ви бачите резинка, яка натягується на кондиціонер, та максимально натягніть цей захисний шар до самої стінки, щоб вам не забруднили стіну. Якщо у вас немає такого захисного чехла, тоді стіну прикрийте або газетами, або тканиною, для того, щоб коли будуть стікати каплі водички брудної, вам не забруднило стіну. І так, підготовуємо миючий засіб. В нашому випадку ми додаємо рідке мило 2 столові ложки на десь 2 стакана 200 мл води. Ми робимо це все вже на глаз, тому що не перший раз ми вже чистимо кондиціонер. Якщо ви хочете продезінфікувати, наприклад, у вас там є грибок, тоді додайте ще або 50 грамів спирту, або 20 грамів оцту. Додайте водичку, вода повинна бути теплою обов'язково. Перемішайте та використовуйте. І так, підготуємо наш пароочисник. Ми надягнули чорну насадку та жовтеньку, більш завужену. Підключимо його до пароочисника.
Відкрутимо кришечку. Я робила відеоогляд і казала, що кришечка досить така масивна. Якщо ви не дивились, то подивіться відеоогляд пароочисника. Додаємо водичку стаканчиком, який йшов в комплекті. Водичка повинна бути холодна. Після того, як ви додали водичку та закрутили кришечку, можна вже вмикати в розетку. Подивіться, наскільки довгий шнур. Бачите, його дійсно вистачить, скажімо так, для ваших потреб з головою. Це такий плюс цього пароочисника, довгий шнур. Дивіться, загорається зелена лампочка. Ось ми показуємо зелена лампочка. Це значить, можна його вже використовувати. Заздалегідь підготуйте ганчірки для того, щоб можна було витирати бруд та по завершенню витерти кондиціонер. Дивіться, краще мати якийсь фонарик для того, щоб було видно, де саме є брудні якісь місця, тому що там буде десь більше, десь менше. Тому освітлення краще, щоб було дуже добре, щоб ви гарно його почистили. Збризгуємо нашим підготовленим засобом, який ми підготували заздалегідь з вами. Хочу зазначити, що ви повинні дуже-дуже добре намочити там всередині, взагалі, щоб там прямо так водичка стікала. Ми використовуємо ось цю повністю всю пляшку, десь 200 мл, отак розпирскуєте та трошки чекаєте, щоб воно розмокло. Особливо, якщо ви чистите перший раз або не чистили досить довго, тоді хвилинку десь зачекайте, щоб цей бруд трошки розм'як. Захисним цим чехлом ми взагалі не турбуємось про те, що може потрапити на стіну вода або миючий засіб, або бруд. Тому також рекомендую його придбати, якщо ви збираєтесь самостійно чистити кондиціонер. Ви бачите, що крапельки ось так от збігають уже, і вони будуть по шлангу збігати в бутилку, яку, або в ємність, яку ви опустили цей шланг з цього захисного чехла.
Беремо пароочисник та починаємо чистити. Включаємо його і пішов вже пар. Ви бачите, що ми починаємо чистити. Краще відкрити вікно, якщо у вас є така можливість, для того, щоб ви менше дихали цим брудним паром. Та дуже добре треба почистити. Чистить до тих пір, поки кондиціонер не стане чистим. Ви це побачите насправді. Ви побачите, скільки бруду буде стікати в ємність. Ви переконаєтесь, навіть якщо вам здається, що ваш кондиціонер чистий, насправді це не так. Рекомендується взагалі чистити кондиціонер мінімум 2 рази за рік. А якщо ви використовуєте його більш інтенсивно або ваше повітря в місті забруднене, тоді можна чистити частіше. Ось ми почистили його, витерли повністю тряпочками весь бруд, який можна було достати. Тепер збираємо нижню частинку, вона легко вставляється. Ось ви бачите, трошки призгинаєте, щоб можна було вставити. І фіксуєте кліпсу, вставляєте. І повертаєте вверх-вниз, бачите, що все працює. Вставляєте фільтри, які ви заздалегідь помили та висушили вже. Вони теж легко знімаються. До речі, фільтри можна чистити частіше, без пароочисника. Просто якщо ви хочете почистити від бруду, то відкрили, почистили, поставили. Закриваємо нашу кришку. Це все треба робити на виключений кондиціонер. Включаємо кондиціонер перший раз на режим осушіння. Дуже важливо, я хочу зазначити ще раз, режим осушіння не охолодження, не підігрів, а саме сушка. Тому що сушка у вас видує, навіть ви будете бачити капельки, які видуваються з кондиціонеру. Такий режим є в будь-якому кондиціонері. Ось ви тряпочкою ще підтираєте ці капельки, які там виходять з кондиціонера. Витерли все чистенько, сухо, виключили, і тільки після цього можна вже буде включати кондиціонер на охолодження та використовувати. Якщо вам цікаво, щоб я порівняла два кондиціонери з Wi-Fi чи без, напишіть в коментарях, я скажу, який кондиціонер нам подобається більше.